Там, де починається «Привіт, я Ліда», а, написала не Ліда. Це е, зробив Ковбі чи Настя, хуй його знає хто, блядь, але зробили. Історія сама, ось ця, вона правдива. Типу, е, Ліда її прочитала і сказала, типу, так. Я до чого веду? Я веду до того, що Ліду поставили перед фактом, що є ось це, ось ми вже зробили. І або ти вскриваєшся, або ми робимо це як анонімну дівчину. Проходить деякий час і відбувається те, що всі побачили на весь інтернет. Це пост Ковбі про Усача. Те, що роз-, розлетілося по інтернету, саме перший пост, туди-сюди, це з кліпом, там, де він робив тір-ліст. Ліди, що за е, певний час, я не знаю скільки, е, але Ліду поставили перед фактом, що, дивись, ми е, робимо пост, і в пості буде історія Насті і історія твоя.
Ні, типу, м, сказали, типу, можна без твоєї історії, але я прочитала історію Насті, і там, ну, буквально між строк я.
Якщо...
Типу, ну, там і так зрозуміло, що друга дівчина в ситуації — це я.
А.
Ну, а друга ситуація була описана?
А.
Е, ну, перший – ні. І мені сказали, типу, або ми постимо і пишемо анонімно тебе, або хочеш, можеш вскриватись.
М.
І я розумію, що а вже, ну, типу, анонімно немає сенсу.
Суто по тексту не демонізували Усача, от конкретно в твоїй історії? Все суто так, як було.
Н- Ні, все як і було.
Ще питання.
Що відбулось? Після цієї ситуації, в той же день, от в момент проміжок часу, коли я з дому їхала назад на квартиру до Ратібора помагати прибирати. В цей момент я пишу Насті квартирі, я не знала, що з нею відбулася якась стичка з Усачом. Я не знала цього. Я їй пишу, кажу, блядь, Настя, тут такий піздець, мене Усач в ліфті засосав. Вона каже, їбать, Ліда, це такий піздець. Вона в цей момент мені розповідає свою історію, а я, типу, а я не знаю, що робити. Я знаю, що я прийду туди назад до Ратібора, а там Усач. Типу, я та йду допомогти Ратібору, блядь, а не йду їбаться з Усачом. Клас. Я йду допомогти Ратібору.
Тут, е, типу, думки чату про те, що, типу, нащо ти туди пішла, якщо там був усачат, а він усач, він тобі неприємний, ні, як він тобі неприємний, бо він тобі забив боляче.
Бо всі тверезі.
Типа, ти вже не боялась, типу, що він ще раз це повторить.
Бо всі тверезі.
Тобто ти розуміла, що, типу, він вже це раз не, це не буде робити.
Ні. Ні, бо я розумію, що це було зро...
Мгм.
типу, що на тверезу він би не поліз.
Мгм.
А, що я не хотіла...
А що це розголошувати ти не хотіла, але не хотіла це.
Так.
Треба дочекатись, коли він офне стрім, щоб зробити кліп з моментом, де він дивиться твій е, кліп, там, де ти кажеш про ліфт, і його реакцію, і зробити з його реакцією кліп, і цей кліп раз сто закинути в кліпбейт їм на сайт. І, і саме тому я і хочу, щоб пішов розголос від більш впливових стрімерів на загальний. Тобто, да, умовно там о, Назарето має великий онлайн, велику аудиторію, там Елементи той же, але о, вони в своїх, типу, таких бульбашках. О, да? А от о, Тремба, ну, у Фоксі теж, по суті, своя, ну, типу, у неї вже більш обширна та бульбашка. А у Тремби от прям от дуже було б добре, щоб він або репостнув собі потім, або написав в Телеграмі свій пост, там, де, ну, в підтримку нас. Це було б їбать як ахуєнно. Це от, сука, ну, це найкращий розклад подій. Це от, ну, я сижу і тупо молюсь на це, будь ласка. Почекай, Тремба пише. Чи варто кенселити Усача? Ти цього не хотіла, але по факту, враховуючи ту тусовку. Е, Проблема в тому, що у нього багато дівчат в чаті, багато дівчат в чаті, котрі його люблять, котрі, ну, прям фанатіють по ньому. І це було, цей розголос був зроблений для того, щоб інші жертви якогось насилля могли щось з цим зробити. Типу, не приховувати це, могли з кимось поділитись. Я не те, що не хотіла, у мене, ну, ви теж розумієте, людський фактор. У мене сесія горить, я тільки відновилась вишку. Да, я вийшла з кухні, я зайшла в туалет, і я не закрила за собою двері, бо я мию руки. Типу, для чого мені закривати двері?
М.
І в моменті Усач заходить в дверний пройом, стоїть, просто на мене дивиться і починає зачиняти за собою двері. А я, блядь, я одна в туалеті. Я просто розвертаюсь, встряхую руки і вибігаю між ним і дверима, і піздую на кухню там, де всі знаходяться, там, де вся компанія.
М.
Виглядало це, ну, кріпово, чесно кажучи.
Ліда мені пише: я не казала, що ти зайшов. Ти стояв в дверях туалету. Ну, я вже стояв в дверях.
Ні, так вона так і сказала, що ти стояв в дверях туалету, типу, вона відкривала раковину.
Я зайшов і закрив за собою двері, як було написано в статті.
Ну, це в статті. Я зараз то, що Ліда розказувала це.
В статті е, текст писав, писала не Ліда. Там
Ні, ну вона Ліда дивилася на статтю.
Ліда, Ліда, да, Ліда перевіря, перевіряла цей текст.
Так, ну так вона могла редагувати.
Е, ситуацію, яку я чув від Ліди, це те, що Усач стояв в дверному пройомі.
Але.
Він, е, ну, е, чи є докручене щось в тексті?
Відбулось так.
Чи є щось докручене в тексті, який вони написали?
Е, я думаю, що ні.
Типу, ну, я не можу підтвердити того, там, що було з Насті, да, тому що, ну, я цього не бачила. Умовно про те, що вона там пішла плакати в туалет. Можливо, це було. Типу, ну, я ж теж не сиділа і не слідкувала, хто куди йде, хто йде поплакати, а хто йде попісять. Розумієте?
Саме твоя історія.
А, ні, моя історія повністю нормальна. Ратібор її читав, ну, там, блядь, суто текст, котрий і він знає. Фотографії як були зроблені? Пов-, повна історія. Я вийшла з кухні, хтось сів на моє місце, е, якби місць для сидіння всім не вистачало.
Mm.
Я повертаюсь, бачу, що все зайнято, кажу, хто сів на моє? І Усач такий, ну, блядь, давай сідай. Я така, ну, весело, клас. Я сіла, хтось, Діма, взяли телефон, три фоточки, нам там весело, по фоткам видно, що, ну, типу, всім окей. Все, думаю, класні фотки.
Там просто в більшій частині випадків, блядь, це, ну, типу, він мене садив. Не те, що я така, ой, блядь, куди посадить жопу? Ой, блядь, сяду на колінка усачу, клас. Типу, не було такого.
Я вийшла з кухні, хтось зайняв моє місце, я повертаюсь на кухню, кажу, дайте мені сісти. Усач такий, та сідай. Це було до поцілунку, до піздіця. Я по приколу сідаю, нас фоткають, я сиділа на колінах, блять, від сили три хвилини. Від с-, максимум три хвилини.
Ми прийшли розказати правду, розумієте? Ми прийшли розказати правду, як воно було.
Ми на відстані, ми не спілкуємось, ми просто їдемо мовчки. Він робить крок до мене, бере мене за голову і засасує. Я п'яна. Я була, поки всі пили е, єгер, віскі, я пила текілу. Как би, ну, це достатньо різницю грає. І я вахуя, ну, буквально вахуя, типу, навіщо ти до мене підійшов? Типу, отак от і засосав. Відкривається ліфт, я вибігаю, залітаю в квартиру, підходжу до Ратібора і кажу, мене тільки що в ліфті засосав усач.
Получається, ми вас проводимо. Оце коли ми в ліфт, в ліфті спускались. Якщо пам'ятаєш, він спізданув, sorry, це тут діти футбол грають, спізданув якийсь, блядь, такий жарт, е, ну, типу, сексуалізований такий, я не пам'ятаю, який. І оцей момент, як ми вас проважали, оце, блядь, в мене, походу, була піпікова стадія е, оп'яніння, блядь. Поняла? І ми піднімаємось, все нормально. В ліфті все нормально. І тут нахуй, е, за нахуй пів поверха до того, як ми приїхали, він тупо нахуй мене бере, нахуй і засасує. І я така, блядь, стою така, а ми в ліфті, блядь, котрий їде. І я така, так, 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 все, ми, блядь, двері відкриваються, я кажу, все, пока. Е, і піздець. І ми виходимо з ліфта, робимо три кроки, я вже підходжу до дверей, е, і він мене ще раз, блядь, бере, засасує, я така, сука. А я, а я просто, блядь, їй сказати нічого не могла. Я така, ти думаю, це що за хуйня, блядь? Типу, у мене якийсь ступор, блядь, в цей момент.
Е, І, а це вже було, типу, ви повели Настю, ви вертались назад, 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 і вже підіймалися ліфтом якраз до Ратибора в квартиру назад.
Так. Так, так, так.
Окей, тобто це прям вже перед квартирою, ти вибігла і зразу, я пам'ятаю, це прям секунду, перед декілька секунд по факту, да, від, ну, це все.
Так. Ну, по суті, так.
Угу.
Ну, да, він йому сказав, е, сказав, що, типу, ну, Усач все поняв, типу, я йому все сказав. Він сказав, що більше не полізе.
Угу.
Е, після цього ми, там хтось вже спав.
Ну,
Е, я сиділа з двома людьми, е, захочуть вони сказати про себе, не захочуть, я не знаю. Усача не було з нами, ми сиділи на кухні. Заходить Усач. Що ви так, ухмилочки?
і це якась сьо- сьома година ранку, да, чи шоста, якщо ви в п'ятій десь провод, там,
І
Плюс-мінус, та, та.
типу, сьома, восьма ранку, це ви всю ніч двіжували і ще не лягали спати, і ви ще...
Так. Зах- Ми сидимо втрьох, інші сплять. Е, заходить Усач, бере одного за голову, цілує в губи, підходить до іншого, бере за голову, цілує в губи і підходить до мене. Я сиділа сама крайня, третя.
Мгм.
І мене так само цілує в губи. Я дивлюсь на людину, котра навпроти мене, і така, типу, це як, якого хуя це відбулося тільки що?
Mm.
Типу, ну, і Усач просто виходить з кухні. І в цей момент е, хтось каже, типу, їбать, е, оце Саня класно придумав, щоб поцілуватися з Лідою, поцілував нас всіх.
Перший чмок, коли всі з хлопцями, всі одне з одним, оце от. Потім в коридорі з Лідою, після ліфту, як вийшли. І, в, і внизу, коли я її провів.
А, що цей перший чмок, де ви троє, типу, де ти трьох поцілував, типу, це було до цього, типу.
Ну, якщо, як, як, якщо цей чмок ви вважаєте також за...
Ні, ну, ну да.
Да, це, да, я, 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 я погоджуюсь, да.
Ну це ж чмок в губи він зроблений. В контексті якому? Це було після першого поцілунку чи до першого поцілунку? Бо я і так розумію, що Саня зараз заявляє, що це ще було до.
Я пам'ятаю до.
Ну, ну от Саня каже, що це так.
це було, е, це скоріш було, е, скоріш за все було до, та.
Так а ви мені зараз розказуєте, що це все було після з Лідою.